Півонія кримська, Daurica, ще й називають Таврійська. Доквітає, сьогодні 4 травня, Чернігівщина. Це вже вона квітує другий тиждень, починає квітування кінець квітня, початок травня, кожен рік по-різному. Ажурні листочки в неї дуже гарні. Коли вона виходить з землі, то вже її можна відрізнити від інших півоній за листячком, дуже гарним ажурним листячком. Форма квіточки проста, але дуже тендітна, пурпурово-рожева, ароматна. Зав'язує насіннячко, яке можна пересівати, і будуть молоденькі сіянці. В основному теж простої форми, так як і материнський кущ. Вчора був дощ і вітер, вже облітають останні пелюсточки. Це молодий кущик у мене. Наростає вона довгенько, 4-5 років, щоб був кущ десь на 5 квіток. Розмножується вона не дуже швидко, але дуже варта уваги, тому що рання і гарна. Висота куща 50-60 см, вона не дуже висока, не потребує підв'язки. Кущ досить міцний. Ось я його погойдаю, бачите, він не гнеться. Дуже гарна красуня. Всім рекомендую мати в своєму садочку перші півонії Daurica.